Всім привітики! Сьогодні ми з вами готуємо пухкі та мега смачні пончики, які з'їдаються за 5 хвилин. Отже, для тіста у миску ми вбиваємо яйця та додаємо цукор. Після цього потрібен ванілін або ванільний цукор, це вже за бажанням. Вливаємо наше молоко під час перемішування яєць з цукром та намагаємось досягти однорідності.
It helps the speaker lead his audience into the scene he describes
Потім в хід піде борошно, його ми додаємо частинами.
by creating an imaginary picture.
Насипавши борошно, ми перетираємо живі дріжджі або просто всипаємо сухі.
Usually is something that moves.
Все добре змішуємо та додаємо борошно до тих пір, поки консистенція майбутнього тіста не буде нагадувати густу сметану. Аж тоді ми розминаємо та кладемо м'яке солодковершкове масло. Знову перемішуємо, розминаючи його. Всипаємо борошно та вимішуємо його, поки воно не буде липнути до рук.
So then, why?
Змащуємо ємкість олією та кладемо тісто. Тоді накриваємо харчовою плівкою та даємо відпочити приблизно годину. Поки наше тісто відпочиває, ми приготуємо шоколадно-заварний крем для начинки. У каструлю вбиваємо 2 яйця і додаємо цукор. Добре змішуємо і за бажанням додаємо ванілін. В окремій мисці перемішуємо борошно та какао і додаємо до яєць з цукром, але частично, не все одразу.
Як бачите, виходить дуже густа консистенція. В неї ми вливаємо молоко та змішуємо до однорідності. І ставимо варитися на вогонь до повної готовності, постійно помішуючи. Тим часом наше тісто вже повністю відпочило, і з тарілки ми його перекладаємо на стіл. Розсипаємо трішечки борошна, щоб воно не прилипало. Майже не розминаючи, розкатуємо його, але не тонко. Та за допомогою чашки вирізаємо такі кружечки. Які ми обсмажуємо у каструлі з кип'яченою олією або смальцем до золотистого кольору. Пончики вже виглядають мега смачно, але залишився останній етап. У кондитерський мішечок ми перекладаємо наш крем. За допомогою кінця виделки ми робимо отвір, який наповнюємо кремом. Ну, так робимо з кожним. От і все, наші пухкі золотисті пончики з шоколадною начинкою готові. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Всім смачного!